Хлопці, привіт! Усім відповідь на те питання, що я питався, що були симптоми, відрубувало турбіну. Зранку їхала десь кілометрів 10 нормально, і потім чи на трасі, чи в підйом просто відсікало і більше 90 не набирала швидкість. Казало хлопці багато, що оці тяги можуть підклинювати на активаторах. Подивився, все нормально. Потім ще казали, що дивитися, чи десь воздух не травить колектор впускний, часто в них лопає. Але теж нічого не було помітно, шипоту ніякого. Подзвонивши до знайомих, кажуть, часто буває, що виходить із строю клапан, який управляє корекцією турбіни. Оцей. Їх є два на моторі. Отаких. Отут один знаходиться. І інший от там на блоці. Зазвичай оцей, що на блоці тут збоку, він якраз і виходить з строю. І дає отакі помилки 0,2, 99. Значить, щоб в дорозі не крутити довго, не бавитися, бажано мати його з собою, отакий клапан. Він коштує, я тут у Бельгії взяв 45 євро. Мати його з собою, тільки трубочки з нього стягнув і фішку, переклав на новий, бо його там дуже важко відкрутити, поставити. І навіть підв'язувати не треба, він буде їхати збоку, потім вже вдома собі його поміняєте. І всі проблеми зняті. Отака була ситуація з цим всім. 651 бітурбо. Цей клапан десь орієнтовно десь 1200 від'їздив. Кажуть, що саме нормально брати по оригіналу. Щоб його там поміняти і крутити ті два болтики, найкраще трещоточка, бо там під зірочку, головка на 8 удовжувач. І таким чином його міняється. Трохи невдобно, але за годину часу поміняється. Це я вже від трьох чув, що така у них проблема по цих клапанах. Тому може комусь буде у нагоді це відео. Всім добра, миру, спокою, щасливої дороги.